Слава Ісусу Христу! Всіх вітаю! Сьогодні хочу поговорити про наболіле, і це про тему вплив диявола на дітей. Їх душі ще чисті, прозорі, мозок не засмічений цим світським брудом, тому він хоче підхопити їх з маличку, одразу хоче забрати собі їх, тому що мозок їх йому може підкоритися, а от серце ні, серце підкоряється тільки Богу. Існує така всім відома платформа Roblox. Вона була створена в дві тисячі п'ятому чи дві тисячі шостому роках і набула популярності тільки зараз, принаймні у нас тут в Україні. Діти масово на неї підсіли, я почала чути від знайомих дітей, що Roblox, Roblox, Roblox. Суть в чому, що це платформа, і в цій платформі можуть створюватися ігри, тобто всередині неї, будь-якого сюжету. Від десяти років діти можуть це робити і так далі, і так далі, і так далі. Також там є доступні чати, і навіть був скандал, що один з блогерів виявив там, але його за це заблокував сам Roblox. Тобто йому невигідно, да, щоб закривали цю платформу. І що дуже важливо, що сам цей, той, хто створив цю платформу, він каже, що це відповідальність батьків. Я тут не при чому, просто забороняйте грати своїм дітям в цю платформу, або слідкуйте за ними, або блокуйте якісь чати. Тобто нікому ваші діти не потрібні, окрім вас. Ви маєте фільтрувати, ви маєте спостерігати. Я не кажу про тотальний контроль, я кажу про діалог з дитиною, про спілкування живе, про знаходження занять для дитини. Я розумію, що зараз такий світ, що багато хто вже став егоїстом, да, присвятити час собі. Так, це потрібно бути з собою, там, побути з Богом, але ми народжуємо дітей не для того, щоб віддавати їх дияволу. Він руйнує дитячу свідомість через ігри, через фільми, через мультфільми, тому важливо за цим слідкувати. І ми ніколи не знаємо, хто сидить по той бік екрану. Ми ніколи не знаємо, що нас чатує. І якщо ви вже допустили це і просто забороняєте дитині, вона може стати агресивною, злою, в неї може бути навіть депресія, вона впадає, впадає в темряву. І якщо ви не будете заповнювати світлом, то в кінці кінців просто поглине її темрява. Ти ніколи не знаєш, хто сидить по той бік екрану. Діти перестають ділитися з батьками чимось своїм, вони повністю поглинені в цей світ віртуальний, в ці ігри. І той, хто сидить по той бік, він знає все, тому що для дитини це гра, а для нього це дія, це план. І навіть в цій грі є таке, що треба платити справжні гроші. І діти на цій, на цьому ґрунті починають ставати просто, просто як не вони. Вся інформація доступна в інтернеті, тому прошу, загугліть і будьте своїми дітьми люблячими батьками. Дитина починає брехати. В таких платформах існують справжні онлайн азартні ігри, тобто онлайн-казино.
І вони застосовують справжні гроші. І батьки часто потакають дітям: от ти зробиш зараз якусь там вправу, задачу, уроки, там підстрибнеш сто разів, тоді я тобі куплю там ці роблокси, я не знаю, як вони називаються, ось ця монета, яка ходить на такій платформі. Ми самі заохочимо, ми самі своїх дітей підбиваємо на те, щоб вони ще більше і більше поглиналися в це, а існують зовсім інші методи. Я знаю, що ми також в свій час ми грали в якісь комп'ютерні ігри, і у нас був контроль, якщо чесно, нам дозволяли з братом грати спочатку там по п'ять хвилин, потім по десять хвилин, потім по п'ятнадцять і вже потім аж по півгодини. Тобто це роки, це не за, за один там місяць або рік. Це були роки, ми вже були дорослі, ми вже були підлітками. І ви знаєте, я підтримую такий контроль, тому що ти ніколи не знаєш, як це вплине на твою дитину. А що ми можемо спостерігати, це впливає на дітей абсолютно негативно. Нещодавно побачила таку новину, що в одному з міст дівчинка вбила свою матір, а попередньо вона пройшла таку серію в цій платформі Roblox. Тобто вона спочатку пройшла це там, а потім втілила це в життя. І це просто одиничний випадок, їх набагато більше. Все доступно в інтернеті, ви можете зайти, почитати. І невже ви хочете, щоб ваші діти стали агресивними, просто не, якими не можна керувати ну ніяк. І дитяча психіка, вона настільки тонка, там настільки тонка оця грань, що ми з вами несемо за це відповідальність. Ми потім кажемо, а що це з тобою сталося? Ой, а який ти став? А тому що ми з вами це пропустили, або навпаки ще й підтримали. Тому, будь ласка, будьте уважні і обережні.